Спокою пост. Я цілком розумію пересічного українця, якого трясе та плющить від заяв, скаженого Донні, навіть мене іноді вони виводять з себе. Але давайте неупереджено розглянемо факти та заяви. Ой, Трамп каже, що ми йому винні триста вісімдесят п'ять мільярдів доларів, це всі надра вигребе за борги, а ми зброю так і не отримаємо. Факт є іншим, Трамп от прямо своїм ротом сказав, що Україна отримала від США на шістдесят сім мільярдів зброї та менше тридцяти двох мільярдів бюджетної підтримки. Підсумок – немає і сто. Тобто при укладенні угоди про корисні копалини на п'ятсот мільярдів ми отримаємо від США грошей та зброї на чотириста мільярдів. Скажу більше, сума боргу може бути зменшена після аудиту Пентагону та Мінфіну, причому навіть на п'яту частину. Так що не волайте, люди добрі, все не так погано, як здається у частині грошей та зброї, а ІПСО про триста вісімдесят п'ять мільярдів боргу то лише ІПСО. Трамп офіційно підтвердив, що готовий розмовляти з Зеленським. Келлог і держсекретар Рубіо настійливо рекомендують президенту США прийняти Зеленського на церемонію підписання угоди про корисні копалини. Не факт далеко, що Трамп пристане на їх пропозиції, але все можливо. Я не дарма кажу, що поступово нормалізуються відносини у секторі Зеленський, Трамп, останній дуже відомий своєю послідовністю, яку вперше продемонстрував у відносинах з іном часів першої президентської каденції. Тоді Донні пригнав дві авіаносні групи під ка ен де ер та погрожував розбомбити лігво диктатора, який морить голодом свій народ, а після того, як Ін не прогнувся, став писати йому чуйні листи та клястися у повазі. Вже влітку Трамп остаточно втратить інтерес до України та буде лише підписувати чеки під заставу наших надр, самі побачите, правий я буду зі своїм вангуванням чи ні. Відкрию страшну тайну, вже зараз президент США вірив в нашу державу у виключну сферу опікування Держдепу США і конкретно пана Рубіо. Допомагають тому у цьому Уолтс та Келлог, а тому українців не повинно кидати на дибки від кожної заяви Трампа, слідкуйте за заявами тих, хто творить реальну політику США по відношенню до України. А Рубіо каже, що до миру далеко і шлях до нього тільки почався. А Келлог каже, що мир настане через сто вісімдесят днів у серпні.
А Трамп, після рекомендацій Рубіо, заявляє, що до Путіна на дев'яте травня не поїде, а сам держсекретар каже, що зустрічі двох президентів не буде до досягнення домовленостей. І так далі і тому подібне. Ще відкрию тайну: у Трампа, республіканці якого контролюють Конгрес та Сенат хиткою більшістю, вже немає підтримки своїх дій щодо України, як мінімум дев'ять конгресменів-республіканців та чотири сенатори не збираються голосувати за пропозиції Трампа щодо зближення з Кремлем і відсторонення від України. Це мінімум. До осені буде більше. Трамп своїми діями вганяє США у період політичної турбулентності, чим без сумніву скористуються демократи. Шатун буде не в Києві та Одесі, а у Вашингтоні та Нью-Йорку. І все згодом повернеться до ситуації часів першого президентства Трампа, коли його мудрі ініціативи буде вперто та жорстко блокувати Конгрес. Спокійно, панове. Все буде так, як повинно бути, навіть якщо воно буде навпаки. Як співав Б Г, мы прожили ночь, так посмотрим, как выглядит день. Наш день наступить восени після укладення угоди про перемир'я. Ігноруємо потік несвідомого від Донні, тим більше, що він відчутно та очевидно втрачає зв'язок з реальністю та елементарно починає нести нескладушки. Короля буде грати свита, у частині України три персони, про які я згадував вище. До осені доживемо, а там або Ішак здохне, або Падішах, або я. Останнє нам не світить категорично, доживемо та всіх переживемо, а на змагання Ішака Путіна та Падішаха Трампа у довголітті ми повинні, я то точно буду, спостерігати з гумором. Все було, все буде. І все буде Україна. Часу після візити Келлога стало більше, завтра починаю серію з трьох випусків відповідей на ваші питання на Ютубі. Ну і, звісно, з інформуванням вас достовірними фактами я не забарюся. Гарних вихідних та хоча б відносного спокою у душі, наскільки це можливо під час війни. Завтра поговоримо про вибори та перспективні шанси партій та кандидатів у президенти. Початок нового опитування по виборам мене щось не дуже тішить.